Mar-Pol, алюмінієвий кожух турбіни в ремонті. Клієнт жалівся, що через раз вискакує помилка Е06 і автономка не запускається. Взяли до ремонту. Крильчатка була в зазорі. Ці кронштейни теж не касались, але було чутно, що є зацеп. Ну, і нема запуску, да, вона просто стоїть на місці. Якщо підтолкнеш, то починає робити. І що ви думали? <clears throat> Там під крильчаткою не видно, був брак лиття алюмінієвого цього елемента, і там був наплив. І крильчатка знизу тормозила від нього, да, і просто не крутилась. Еле нашов, счистил гравером, і зараз запуск. Полтика. Все збираємо, відправляємо клієнту. Ремонт буде коштувати 400 гривень.